Америка купує китайські товари, а Китай – американські паперові долари. Проблема в чому? Основна проблема – неконкурентоспроможність американської робочої сили. Американська праця стає все менш конкурентоспроможною. Трамп створює умови, за яких вигідно відкривати бізнес у США, менше регуляцій, менше державного втручання, менше перевірок, вигідніші банківські кредити, дотримання прав власності. Це робить Америку привабливою для міжнародних інвестицій, але якщо ви не виробляєте хай-тек, а займаєтесь чимось механічним, де потрібна ручна праця, американські робітники не входять навіть у першу десятку найкваліфікованіших у світі. Для тих, хто хоче побачити це наочно, рекомендую документальний фільм American Factory 19-го року. У ньому показано, як китайський бізнесмен вклав десятки мільярдів доларів у виробництво автомобільного скла в Америці, щоб обійти санкції.